Новий комп'ютерний томограф передали Шаргородській міській лікарні. Тепер жителі громади можуть проходити сучасну діагностику без поїздок до обласного центру. Потужний КТ-апарат дозволяє робити детальні знімки, вчасно виявляти серйозні захворювання та травми, щоб оперативно розпочати лікування.
Діагностувати хвороби швидко та точно. У Шаргородській міській лікарні встановили сучасний комп'ютерний томограф. Апарат сканує мозок, внутрішні органи та кістки, значно покращуючи діагностику та полегшуючи цим роботу медиків. Лікарка-рентгенолог Тетяна Мельник уже опановує нове обладнання та готується приймати перших пацієнтів.
За допомогою КТ-діагностики можна проводити будь-яку діагностику, включаючи і контрастну. Це контрастування головного мозку або без контрастування головного мозку. Кістки дуже гарно буде видно, черевна порожнина, будь-які суглоби, легені.
Для встановлення обладнання капітально відремонтували кабінет. Загальна вартість проєкту склала понад 4 мільйони гривень. Частину коштів надала Вінницька обласна рада в межах програми «Безпечні стійкі громади». Частину – народна депутатка України Лариса Білозір. А от апарат придбало Міністерство охорони здоров'я.
Кабінет, це який він так на вигляд простий, а насправді він дуже дороговартісний, тому що тут обладнано всім, чим потрібно. Да. Це в межах 4 мільйонів ми виділяли кошти з місцевого бюджету, кошти лікарні. Так, а апаратуру нам передало Міністерство охорони здоров'я.
До цього в закладі був лише рентген-апарат, який не дозволяв проводити повноцінне обстеження. Пацієнтів із направленням на КТ змушені були відправляти до обласного центру.
Хотіли всі. Найбільше, я думаю, потребу в КТ відчували люди, жителі громади, відчували лікарі для того, щоб мати сучасне обладнання для роботи.
Крім того, лікарня отримала сертифікат від Вінницької ОВА на додаткове діагностичне обладнання, яке дозволить покращити якість медичних послуг для громади.
Сертифікат на обладнання, портативну ультразвукову систему із фазовим та лінійними датчиками, дві штуки, система кардіомасажу і два монітора дефібрилятора по дві штуки.
Обстеження на КТ безоплатне за направленням лікаря. Наразі медзаклад проходить процедуру отримання ліцензії для роботи з апаратом. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.